Radio U A Chicago.
Збройні сили України захопили позиції під Бахмутом і наступають під Запоріжжям. Сили оборони за минулий тиждень звільнили чотири квадратних кілометри території на Бахмутському напрямку. Від початку бойових дій вдалося деокупува-, деокупувати двадцять чотири квадратних кілометри. І також геолокаційні кадри за дев'яте липня показують, що українські сили просунулися на південний схід від Оріхова в напрямку Новопокровки.
Ну, якщо бути точнішим, так підсумувати це все, то за п'ять тижнів українські сили звільнили майже стільки ж територій, скільки війська Російської Федерації захопили за шість місяців. З початку контрнаступу України четвертого червня, а, власне, підрах-, є підрахунок, що на основі власних даних про рельєф місцевості, що українські сили відвоювали приблизно двісті п'ятдесят три квадратних кілометри території. Українські офіційні звіти про звільнену територію відрізняються дещо від е, звітів західних ЗМІ, май-, майже, напевно, через те, що Україна розрахувала свій початковий контроль над місцевістю по-іншому. Але менше з тим, а, західні ЗМІ представляють власну цифру звільненої території, щоб порівняти здобутки Росії та України. Російські сили захопили загалом двісті вісімдесят два квадратних кілометри на всьому, а, театрі з першого січня.
Radio U A Chicago.